Amazon, Microsoft, Adidas, Starbucks та інші великі світові корпорації заявили про своє бажання і про свої наміри працевлаштувати і забезпечити там достойним навчанням і заробітною платою тисячі біженців з України. Ми зараз максимально детально розберемо цю всю історію. Я думаю, для багатьох українців, які зараз знаходяться поза межами України, це буде дуже і дуже цікаво. Дивись це відео до кінця, став йому лайк і обов'язково ділися ним в себе в соціальних мережах. Отже, Microsoft, Amazon, Adecco, так, Hilton, E S S, Marriott International, Starbucks і Randstad – це лише частина світових компаній, які протягом наступних трьох років забезпечать роботу та навчання в Європі для тисяч біженців з України. Про це йшлося, про це, по-перше, повідомляє сайт банкер крапка пі ел, і там говориться про те, що в Парижі відбувся бізнес-саміт, який було проведено з метою полегшення економічної інтеграції людям, які покинули свої країни через причини якихось політичних гонінь або через війну. І, звісно ж, на цьому бізнес-саміті таку собі в справі біженців ключову роль відігравали саме українці, які були змушені покинути нашу державу для того, щоб вберегтися від війни і зберегти свої життя. Там говорилось про те, що зараз на території Європейського Союзу знаходиться понад п'ять мільйонів е, саме біженців з України. З них, як ми знаємо, понад мільйон знаходиться, власне, на території е, Польщі. Е, І за словами президента Єврокомісії, е, так, це Маргаріт, Маргаріт Сінаса, оскільки воєнним дітям, оскільки воєнним діям з України, в Україні не видно кінця, біженцям зараз вже потрібно думати про якусь свою подальшу інтеграцію, потрібно думати про подальше навчання і про знаходження кращої роботи для того, щоб більш стійке було їх життя на території Європи. І серед світових компаній з таким, скажімо так, світовим іменем вже немало охочих запропонували роботу українцям. Це вже більше ніж триста компаній, із них це сорок один міжнародний концерн, тобто це компанії, які мають, які створюють найбільше робочих місць по всьому світу. Наприклад, компанія E S S, International Service System, вже працевлаштувала близько п'ятисот біженців в Європі. Переважно це українські жінки, і найближчими, найближчими місяцями працевлаштує ще мінімум тисячу також українських жінок. Також інші компанії величезні, які також вже заявили про готовність взяти до себе на роботу українців. Це Amazon, який хоче в себе затруднити додатково п'ять тисяч українців, Hilton – п'ятнадцять тисяч осіб, Marriott – півтори тисячі осіб, Теле, так, Teleperformance щонайменше п'ятсот осіб. Також є <coughs> ряд величезних компаній, також які не, не заявили про якісь там чіткі цифри, але заявили про е, те, що вони е, однозначно будуть працевлаштовувати в себе біженців. Це компанії Adidas, е, Blackstone, B P, Hyatt, е, Ipsos, L'Oreal, е, так, Novartis, е, Pepsi-Cola, Pfizer і ще ряд інших компаній, їх є насправді дуже і дуже багато. Також є ряд фірм, які, окрім того, що будуть надавати людям роботу, є компанії, які будуть профільно займатися навчанням українських біженців для того, щоб вони могли в подальшому собі знайти кращу роботу або, можливо, будуть їм навіть пропонувати роботу в себе в корпорації. Це, наприклад, компанія Cisco, вона навчить програмуванню та кібербезпеці безкоштовно понад десять тисяч українських біженців. Заняття проводимуться, будуть проводитись українською мовою, і потім їм буде запропоновано посади в Cisco Talent Bridge. Є в них така компанія, яка допомагає молодим людям якби знаходити собі якусь кращу роботу. Також було загально повідомлено, що за оцінками Верховного комісара О О Н в справах біженців, кількість біженців по всьому світу наближається до тридцяти п'яти мільйонів, з яких понад дванадцять мільйонів знаходиться в Європі. І ці цифри не включають мільйони вимушено переміщених людей, які не отримали статусу біженця. І тільки собі вдумайтесь, друзі, незважаючи на всі ті, скажімо так, хвилі біженства там з Азії, з Африки, з країн там Близького Сходу, там, ну, якби так, всього лиш за ці всі роки, якби бачимо, що загальна кількість біженців в Європі – це дванадцять, друзі, мільйонів. Із них з дванадцяти мільйонів п'ять мільйонів – це, власне, громадяни України. І також нагадаю, що, ем, не дивлячись на таку велику і, скажімо так, переважну більшість українців як найбільшої групи біженців у всьому світі, як я розумію, ем, саме українці отримують найменше привілеїв і найменше допомоги по всім країнам Європи, незважаючи, якщо ви навіть зараз хтось мені посміє сказати в коментарях, що це не так, що от українці і там щось отримують, і там щось отримують, і там щось отримують. Вам всім потрібно е, зрозуміти одну єдину річ, е, що при цьому всьому ті, хто там приїжджає е, як біженець з Африки, чи з Азії, чи з Близького Сходу, е, всі ці люди отримують набагато більше допомоги і на них виділяється, власне, набагато більше коштів. Як навіть заявляв прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, е, ситуація якась виглядає дуже дивно, тому як Європейський Союз на е, утримання одного українського біженця виділяє е, шістдесят, від п'ятдесяти до шістдесяти євро. Всього лиш п'ятдесят-шістдесят євро, це скільки там, дві тисячі гривень. А при цьому, ну а далі вже там всі інші допомоги надають профільно країни, е, за, на, за свої власні ініціативи. При цьому, якщо ми говоримо про біженців з Африки чи про біженців з м, Близького Сходу чи з Азії, то Євросоюз на таких людей виділяє не шістдесят е, євро, а виділяє від двадцяти до двадцяти двох тисяч євро. І тому ми, власне, розуміємо, чому е, зараз так багато охочих там з цих всіх країн е, через Польщу потрапити е, на територію Євро- Європейського Союзу. Тому як ці люди розуміють, що е, рівень життя, який вони можуть просто так ні за що отримати на території Європейського Союзу, він буде набагато вищим і набагато кращим, ніж в е, їх рідних країнах, де інколи заробітна плата і е, життя е, там сягає в місяць не більше як там е, тридцять або п'ятдесят доларів. Є таких багато країн, і оці люди приїжджають, і якби тут е, е, в країнах Євросоюзу вони отримують набагато більше різних привілеїв. Тому для мене це дуже сумно, зважаючи на те, що, бо для мене, власне, і відкриття, що українці зараз це е, найбільша, е, якби найбільше українців по всьому світу е, являються біженцями, скажімо так, н-, н-, це української національності біженців є найбільше. Тому як з тридцяти п'яти мільйонів по всьому світу, п'ять мільйонів – це українці. Це більше, ніж е, десять відсотків. Тому, друзі, маємо такі ось, е, трохи навіть, я б сказав, сумні, певне, новини, як на мене, але маємо, що маємо. Тож, е, е, пишіть свою думку з цього приводу в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал, хто ще на нього не підписаний. Посилання є в описі під цим відео, там є багато цікавих текстових новин. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.